З миром Божим. Зараз іде жахлива війна, і зможе її зупинити не президент, не е, міністр, не супермощна зброя, не командир, а лише зможе зупинити її Господь Бог. І тому я пропоную вам з'єднайте, давайте разом з'єднаємося у молитві проти закінчення війни. Господи, святий та праведний, ми молимо Тебе, Господи, про закінчення війни у цьому році. Господи, пошли ангелів своїх і дай нам перевагу, Батьку, на землі, на воді та в небі, Господи. Ми молимося, Батьку, змилуйся, визволи та врятуй своїх дітей від сили аду, Господи. Ми молимо, Боже, пробач нам, Ісусе. Ми каємося за свої гріхи і просимо, врятуй своїх дітей, дай нам Духа Твого Святого, щоб проганяти та виганяти всю ворожу силу е, з нашої землі. Господи, ми, ми уповаємо тільки на Тебе, Твій час, Боже, прояви себе, сильний та всемогутній Бог, щоб вся слава на землі належала тільки Тобі, наш Отець, Син і Святий Божий Дух. Амінь. Тільки так, коли ми з'єднаємося всі в молитві проти закінчення війни, вона обов'язково закінчиться, тому що Бог говорить, коли ми всі об'єднаємось, коли ми станемо на коліна, будемо визнавати свої гріхи, розкаятися в них, відкривати серце Богу, Бог побачить і Він зупинить цю війну в один раз. Нехай Бог оберігає. Приходьте до Бога, вивчайте Його Слово і давайте разом будемо проповідувати Євангеліє Ісуса Христа до краю землі, тому що тільки так ми зможемо перемогти нашого єдиного ворога, це є сатану. Амінь.